На виставці Computex двадцять двадцять три асортимент процесорного охолодження від DeepCool поповнився новою преміальною моделлю. Новинка має не тільки цікавий зовнішній вигляд, а й украй високу для повітряного охолодження продуктивність. Вона виконана у вигляді куба чорного чи білого кольору, на верхівці якого є логотип виробника, що змінює колір залежно від режиму роботи системи охолодження. Її радіатор складається з двох секцій, пронизаних сімома тепловими трубками. А продувається все за допомогою ста сорока і ста двадцяти міліметрових вентиляторів. Виробник заявляє, що це преміальне охолодження здатне впоратися із центральними процесорами, теплопакет яких досягає двохсот вісімдесяти ват. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся. Тож давайте перевіримо можливості цієї новинки, яка зветься DeepCool Assassin чотири та завітала до нас на огляд. До речі, знайти цей процесорний кулер у продажу ви можете за середньою ціною чотири тисячі гривень, або ж трішки більше сотні доларів. Ну, як зазвичай, спочатку трохи інформації щодо характеристик цієї системи охолодження. Кулер постачається у характерній для сучасних рішень від DeepCool упаковці. Складається вона з картонної коробки та білої глянцевої обкладинки, на якій розміщено докладну специфікацію, опис основних переваг та зображення моделі. Комплект постачання приємно дивує. До нього, крім башти та двох вентиляторів, входять інструкція користувача, гарантійний талон, підсилювальна пластина для роз'ємів Intel, дві пари кронштейнів для кріплення A M D та Intel, набір кріплень для роз'ємів A M D, набір кріплень та стійок з різною довжиною для роз'ємів Intel, ключ-викрутка з протиковзким покриттям на ручці, термопаста DeepCool ді ем дев'ять об'ємом півтора грами. Фу, думаєте, то все? Ні, тут ще є. Волога серветка для очищення контактних поверхонь від залишків термопасти, лопатка для зручного нанесення тієї термопасти, пластикова рамка для кріплення третього зовнішнього вентилятора, чотири гвинти для кріплення додаткового вентилятора, а також розгалуджувач живлення вентиляторів з одного роз'єму на чотири контакти на два роз'єми. От тепер все. Як кажуть, топовому продукту топова комплектація. Система охолодження дійсно буквально має форму куба, який складається з пластику та металу і має розміри сто сорок сім на сто сорок п'ять на сто двадцять шість міліметрів. Загальна ж висота кулеру з урахуванням основи та теплових трубок становить сто шістдесят чотири міліметри. Тобто не у кожен корпус стане.
Якщо уважно його роздивитися, стає зрозумілою конструкція. Виробник відмовився від використання вентилятора спереду, хоч і залишив можливість його встановити, розмістивши один вентилятор по центру, а інший позаду радіатора. Той вентилятор, що позаду, завдяки максимальній продуманості виробу, можна розмістити навіть трохи вище, якщо він буде якимось чином заважати радіатору на материнській платі. При вазі тисяча п'ятсот сімдесят п'ять грамів кулер безперечно потрапляє у важку категорію, бо майже на триста грамів важчий навіть за Noctua N H D п'ятнадцять. Набір ребер у шаховому порядку додає глибоких зазорів для кращого повітряного потоку, зберігаючи при цьому максимальну загальну площу поверхні. Конструкція також має невелике зміщення для забезпечення максимальної сумісності з високими модулями О З П. Бічні сторони кулера повністю симетричні та закриті. Металеві сітчасті вставки не повинні вводити вас в оману, через них з радіатора повітря не виходить. Зверху Assassin чотири металева сітчаста вставка займає центральну зону, а з обох боків від неї дві симетричні пластикові смужки з продовженням у вигляді рамки ста двадцятиміліметрового вентилятора. Саме тут за металевою сітчастою вставкою ховається другий ста сорокаміліметровий пропелер, який розташований між двома вежами радіатора. Фіксується ця решітка за допомогою магнітів. Для того, щоб дістати ста сорокаміліметровий вентилятор із корпусу, достатньо послабити фіксатори та потягнути вентилятор на себе. До речі, його потрібно буде прибрати під час встановлення системи охолодження на процесор. Також тут, крім логотипу компанії, можна побачити малесенький перемикач між продуктивним і тихим режимами роботи. Вибраний варіант впливає на яскравість логотипу, але вимкнути підсвічування зовсім не можна. Нижня частина процесорного кулера представлена мідною нікельованою основою розмірами тридцять дев'ять на сорок шість міліметрів. З коробки на основі знаходиться наклейка, яка захищає її від пошкоджень. Звісно, цю наліпку обов'язково слід зняти під час монтажу. Сім теплових трубок діаметром шість міліметрів розставлені в пластинах радіатора зі зміщенням відносно один одного, завдяки чому вони повинні рівномірніше розподіляти тепловий потік по ребрам. На звороті основи є невелика накладка, з боків якої знаходиться вушка зі встановленими пружними гвинтами для монтажу. За активне відведення тепла відповідає пара дев'ятилопатових вентиляторів, один ста двадцятиміліметровий, а другий ста сорока. Обидва синхронізовані в роботі, а їх максимальна швидкість тисяча сімсот обертів на хвилину, тоді як мінімальна п'ятсот. Завдяки продуманій конструкції різниця у їх повітряному потоці та тиску нівелюється. Також варто сказати, що в основі обох моделей використовується надійний гідродинамічний підшипник. Та й загалом вентилятори виконані на дуже високому рівні. Але це й не дивно, адже перед нами дійсно преміальне рішення.
Для підключення обидва вентилятори мають стандартні чотирьохконтактні кабелі в оплетенні довжиною двадцять вісім та двадцять один з половиною сантиметри. Також у комплекті є розгалуджувач для приєднання їх обох до однієї колодки на материнській платі. Додатково на Assassin чотири можна встановити третій ста двадцятиміліметровий вентилятор або сто сороковку із кріпленням під сто двадцятку. Для цього все є у комплекті. Повітряна система охолодження DeepCool Assassin чотири сумісна з усіма актуальними процесорними роз'ємами. Як і завжди, у комплекті знаходиться докладна та максимально зрозуміла інструкція у вигляді ілюстрацій з переліком дій для встановлення на всі ці платформи. Є навіть відео з прикладом встановлення для лінивих на сайті виробника. Ми, у свою чергу, розглянемо це на прикладі материнської плати ASRock зет п'ятсот дев'яносто Steel Legend з роз'ємом Socket L G A тисяча двісті. Спочатку вам потрібно буде пересунути фіксатори на підсилювальній пластині у потрібне положення та прикласти її до відповідних отворів на звороті материнської плати. Далі з фронтальної сторони прикручуєте чотири металеві стійки. Тепер обираєте сумісні з роз'ємом Intel пластини кріплення та фіксуєте їх відповідними гвинтами, комплектна викрутка у поміч. Знімаєте з основи радіатора наліпку. Після цього обов'язково наносите термопасту на процесор та встановлюєте на нього радіатор. Далі, тимчасово прибравши центральний вентилятор, фіксуєте конструкцію за допомогою двох монтажних гвинтів, які знаходяться на невеликій накладці всередині. Останнім кроком встановлення для вас буде повернення центрального вентилятору на місце та під'єднання до материнської плати живлення. Ну от і все. Для перевірки ефективності використовувалася наступна конфігурація системи. Звернемо увагу, температура повітря в приміщенні тестової лабораторії на момент проведення вимірювань становила двадцять чотири градуси. Тестування процесорного кулера проводилося у двох доступних з коробки режимах – тисяча триста та тисяча сімсот обертів на хвилину. У BIOS материнської плати нами було відключено ліміти потужності процесору. Під час тесту AIDA Stress C P U при тисячі трьохстах обертах на хвилину частота процесора становила чотири тисячі п'ятсот дев'яносто мегагерц та напруга один і двісті дев'яносто одна тисячна вольта. За AIDA Stress F P U у такому режимі температура процесора майже відразу досягла сотні градусів, тому тест не проводився. Якщо ж не вимикати ліміт споживання, то температура тримається на значенні шістдесят градусів у цьому тесті. Якщо говорити за варіант з тисяча семистами обертами на хвилину, то під час тесту AIDA Stress C P U частота процесора становила ті ж самі чотири тисячі п'ятсот дев'яносто мегагерц при напрузі один і двісті дев'яносто один тисячних вольта. А от при Stress F P U частота процесора чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять мегагерц та напруга один і сто шістдесят вісім тисячних вольта.
Assassin чотири при помірному навантаженні досить легко складає конкуренцію двосекційній ер ес о DeepCool ел ті п'ятсот двадцять дабл ю ейч та навіть трисекційній Be Quiet Pure Loop триста шістдесят. Але якщо мова йде про отримання максимуму від системи, конкуренти мають перевагу до дев'яти та семи градусів відповідно. Звісно, те, що Assassin чотири поступається водянкам, цілком очікуваний результат як для систем повітряного охолодження. У плані акустичного комфорту радимо вам використовувати процесорний кулер саме на тисячі трьохстах обертах на хвилину, адже наявність деякого гудіння при тисячі семистах обертах влаштує не кожного. DeepCool Assassin чотири безумовно заслуговує вашої уваги хоча б тому, що він наділений досить незвичайним дизайном та має нетипові, але досить вдалі інженерні рішення у своїй конструкції. Висока ефективність даної системи охолодження дозволяє без проблем конкурувати з більшістю ер ес о, при цьому пропонуючи перевагу у вигляді меншої ціни порівняно з топовими моделями і кращої надійності. Цікавими та досить корисними рішеннями для потенційного користувача є невеликий перемикач обертів вентиляторів, який знаходиться на самій башті, та підсвічування логотипу, яке прив'язане до обраного режиму роботи. Та й наявність кріплення для третього вентилятора, причому з можливістю встановлення не тільки ста двадцятиміліметрового варіанту, а й ста сорока, це просто чудово, адже націлене на підвищення і так великої ефективності системи охолодження. Звісно, цілком ідеальних продуктів не існує. Тут є невеликий недолік у вигляді не дуже комфортного з акустичної точки зору гудіння у продуктивному режимі роботи. Але якщо для вашої системи буде достатньо тихого режиму, то ви точно будете здивовані, як тихо усе це працює. Хоча пошукати індивідуальний баланс шуму та ефективності теж можна у налаштуваннях BIOS. Цього разу виробник вирішив підтвердити надійність аж п'ятьма роками гарантії, аби потенційний користувач не мав сумніву у високій якості виробу. У підсумку DeepCool Assassin чотири точно може позмагатися за звання першокласного суперкулеру, який зможе задовольнити потреби ентузіастів або поціновувачів максимальної ефективності у поєднанні з практично безшумною роботою системи навіть за повного навантаження у роботі чи іграх. А як вам цей куб, тобто башта, чи таки куб? О, як вам ця новинка? Придбаєте? Будемо чекати враження у коментарях. Підтримати нас можна вподобайкою, підпискою на канал і поширенням у соцмережах. Усього найкращого, все буде Україна!